А маршрутка вся увішана майданівськими гаслами і прапорами. Маршрутка їде. Це в Києві. Це вже, я вам хочу сказати, багато міліціонерів, не всі, ні, не всі, але багато вже дуже раді, що як оце.
Не всі. Починають, починають розуміти.
Да вони давно, да ні, ну пробачте. Ну, ну, вигорожувати злочинців карних, це ж примушують. Зараз же ж чим Харків, чого в Харкові всі такі залякані? А з однієї причини там же ге, ці ж керівництво Кернес, да, Добкін, це ж два кримінальники, це не ці, що продають наркотики, все, це ж це страшне діло.
Кер, кер, Кернес, Добкін, Доб. Це зрозуміло. Це зрозуміло.
Там оцей був Аваков, перед тим Аваковим навіть були якісь там євреї, і вони їх не влаштовували, оцих, оцих блоків. Там весь час убивство на е, блокпостах. Ну, державний, ми їхали в бік державного кордону, це був дев'яносто шостий рік. І е, ми їхали, господи, лупи, все. Е, так, виїхали з Харкова, кілометрів двадцять від'їхали. Чугуївський район, а тоді вже було ці Печені. Такі, значить, знаєте, з мішків, з ґрунтом, барикади на дорозі. Виявляється, значить, наркомани прориваються з Росії, стрілянина, жертви серед прикордонників. О, так що вони, вони там, і це ж, ви ж розумієте, чому це все.
Як це відбувається, я якось був у Мексиці десять, десять, десять днів тільки, так?
О,
За ті десять днів побачив, як на дорозі п'ять машин поліцейських розстрілюють наркоманів, дві, дві, дві машини з, е, з цими нарко, наркоторговцями.
ні, ви розумієте, так там же таки борються.
Да.
От нам, значить, казали тут, ну що, цей Путін каже, ну що, нащо їм ту Європу? Там будуть холопи, все там, значить, е, е, то я з цього приводу тільки маю одну думку. Краще холопом в Європі, він там має права, ніж рабом в Москві, де ніяких прав немає.
Ну,
Розумієте? Там зарплати вищі, одразу у нас не будуть такі ж. І ціни, поки це встановиться. До речі, тим часом в Німеччині одні ціни, і вони не їздять в Швейцарію, бо там ціни ще.
через що.
Та куди? Німці не люблять швейцарців. Бо там ціни, а Данія собі загилила.
Знаєте?
Тобто це все, ви розумієте, а в Болгарії ціни ви ж знаєте які. То все це маячня. Оці всі розповіді. І тут ви, може, не були, ми були, коли приїжджали євродепутати. І от вони їдуть двадцять шостого, що вони будуть розказувати? Я не уявляю. Я не уявляю, тут люди приїжджають, вони там кривляються, роблять морди десь там поза кордоном, що все нормально, да нормально, ви розумієте? І всі ж бачать. І просто чому ніхто не вводить санкції? Я думаю, це пасуть на той момент, коли танки пустять. От тоді, бо коли оце насильство, перший спалах оце було, що там одинадцятого, то дзвонив міністр.